Вітаю вас, малята! Пропоную вам пригадати та запам'ятати правила безпечної поведінки на кухні. Ніколи не бери голими руками розбитий посуд. Можна поранитися. Якщо зможеш, підмети віником осколки і викинь їх у смітник. Ніколи не вмикай електроприлади без дозволу дорослих. Не грайся з сірниками. Це може призвести до пожежі. Не хапайся за кастрюлю з кип'ятком. Можна обпектись. Завжди поводься обережно з кип'ятком. Не бери в рот миючі засоби. Можна отруїтися. Не повертай ручку газової плити. Це дуже небезпечно. Газ невидимий. Вдихаючи його, можна отруїтися. Сподіваюсь, малята, що ці поради будуть дуже корисними для вас.